Всім привіт! В роботі Honda з ось такими пошкодженнями. Забита ляда, повністю нижня частина. Є пошкодження бампера. Трохи незрозумілі зазори. Тут бампер відщолкнувся, вискочив з-під крила повністю. Ця нижня частина, губа вставка йде у нас під заміну. Від удару по ляді порозривало упорні подушечки з одної та з іншої сторони. Зняв обшивку. Що ми бачимо зсередини? Є деформація підсилювача. Відкрутив ці два болта. А тут сюрпризи. А цей кронштейн, його треба піднімати на дев'яносто градусів вверх. Його вирвало з м'ясом як з одної. Ну, він практично у нас вниз стоїть, а должен стоять отак, підтримувати бампер. З цієї сторони аналогічна ситуація. І плюс до того ще зам'ята сама панель туди, підвернула її під дніще. Розбираю далі. Ось з цієї сторони, куди вона провисша, защита, де її порвало більше всього. От у нас кріпежний болт, його вирвало з м'ясом з дніща. А от гайка, яка в нього прикручувалась. Коротше, як з правої, так і з лівої сторони. Ці шпильки були обірвані. Ну, то не саме печальне. Печальне ось. Повністю забитий лонжерон.
Ось так він виглядає, должен бути він перпендикулярно самому лонжерону, ця п'ятка. Так, в принципі, все розібрав. Ось так виглядає наш підсилювач бампера. Порвало болти з обох сторін. Оця площина, вона йде вертикально. І оця повинна бути також. І повністю заламало. Ну і сам кронштейн, підсилювач бампера, він повинен бути в горизонті. Тобто його на дев'яносто градусів треба підняти догори. Ну і тут, в принципі, аналогічна ситуація. І ось так виглядає п'ятка лонжерона. Ось такі деформації має задня панель. Наскільки зажувало туди кронштейн, воно має бути в одній площині. Треба вирівняти його сюди повністю. Так, ось таким чином зачепився за передню ходову з двох сторін. Навантаження невелике, але тим не менш я буду просто сунути автомобіль по полу, підтягувати його гідравлікою на себе і все. Так що рівняємо задню панель. Так, одна сторона готова. Казалось бы, наче чуть-чуть. Рівненько все. Ну тут один металл, потім фільонка панелі, другий кронштейн. Кронштейн сюди, кронштейн отсюда. Вони приварені до лонжерона. І, ну, як сам лонжерони обично йдуть з кальоного металу, дуже пружинистий метал. І оці кронштейни, вони теж з кальоного металу, пружинисті. Так, ну ця сторона готова. Беруся за цю сторону. Готові обидві сторони. Залишається відрівняти ось ці два кронштейника. Це, до речі, відремонтував, змотав, думаю, буде працювати. Тут дніще отравняв, шпилечку вирівняв, спозиціонував. Цю також спозиціонував, треба її типа приварити. Якось не звертав увагу, а воно і далі шпильки пообривало защитою. Цю просто вигнуло. Ця вигнута. А тут дирочка у нас. Рихтовочні роботи з задньою панелью завершені. Все зачищено, пофарбовано. Кронштейни також відрихтував і пофарбував.
Зсередини обварив, наніс герметик і пофарбував, щоб волога не пробралася. Тут також все пофарбовано. Кронштейни, шпильки. Починаю зборку. Поставив підсилювач, прикрутив цю частину бампера. Тут прогрів феном все, щоб стало на своє місце. Так рівненько. Процес триває. Зараз треба відрівняти ці кріплення бампера. Вони повинні бути під дев'яносто градусів в горизонті. Тоді можна буде жабку переставити сюди далі. Рівняю нижній кант, а потім спотером уже цей кантик буду добивати. Продовжую ставити канти на свої місця. Цей хлопун зняв напругу вже з нього. Він уже хлопає. Це добре. Зараз підтягую серединку. Він повинен ще більш прослабитись, може вихлопне назад. Головне потягнути в правильному місці. Низ повністю пройшовся. Вже більш-менш придав форми. Ну, ще залишається цей кант. Канти як поставлю на, на місця, тоді вже буду займатися площинами. До речі, жабку обмотав, щоб з середини герметик мінімізувати на нього вплив. Думаю, вдасться його залишити в заводському стані. Процес триває. Боковини обидві проробив, залишається ще попрацювати з серединою. Знову приподнімаю цей кантик. Він у нас опять втік, провалився. Більш-менш нормально, треба прибрати штук по три-чотири петельки, залишити тільки серединку, підтягнути ще. Ну і кожного разу при натяжці цього канта пропрацьовую цей хлопун. Його вже майже не залишилося, але він все-таки ще є. Справа в тому, що оця площина, де кріпиться номер, вона при ударі, як тут було все заломано всередину, так само і площина ця вся пішла туди. Я вже її приподняв, наскільки це можливо, будемо ще її пробувати приподнімати.
Так хлопунчик уже, ну, зверху його тут уже взагалі немає. І знизу тут по цьому бортику немає над кантом. Залишається десь приблизно це місце сантиметрів п'ятнадцять. Ну, майже-майже пішов. Хочеться, щоб пропрацювати отак, щоб не зчищати фарбу. Ну, можливо, придеться зчищати. Коротше, не здається цей бугор. Прийшлось примінити тяжку артилерію. Отут у нас іде цей бугор, де-то міліметрів тридцять відступив від нього, піднатягнув, тут простукав, тому що, ну, по-другому він не хоче ніяк. Оця вся площина, де прикручується номер, оці два отверстия, воно туди все завалено. Там то я приподняв, ну, рядышком треба було поднатягнути. Так виглядає внутрішня частина. Герметик заводський вдалося зберегти, і це не може не радувати. Роботи з автомобілем завершені. Все стоїть на своїх місцях, як і має бути. Зазорчики, все в наявності. Всім вдалих ремонтів.
Old cafe on the corner where we used to meet. Faded letters on the window, memories bittersweet. Your laughter in the evening, like a melody so bright. Now I'm in of my lonely night. Oh, my love from the past, where did you go? Like a song on the radio, lost in the snow. Oh, my love from the past, where did you go? Like a song on the radio, lost in the snow.